Пане Євгене, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Росіяни продовжують просуватися вперед на Харківщині. Я спеціально не кажу, що саме відбувається, тому що події розгортаються так швидко, що, можливо, вже буде не так актуально. Головнокомандувач З С У Сирський заявив, що ситуація суттєво загострилася. Навіть голова британського Ем Зе Ес Кемерон назвав цей наступ небезпечним моментом війни. Військовий Денис Ярославський казав, що бої вже ведуться і в Волчанську почалися вуличні бої. І паралельно з тим аналітики Інституту вивчення війни наголошують на тому в своєму останньому звіті, що якщо українські сили якнайшвидше не перехоплять ініціативу, контрнаступальну ініціативу росіян, то якби буде не гуд. Треба якнайшвидше перехопити. Тут питання, а чи є у нас потенціал для того, щоб цю ініціативу перехопити? І е, якщо ви погоджуєтеся з такою тезою, то що буде, якщо не зможуть наші захисники і захисниці це зробити?
<clears throat> Ну, почнемо з того, що вже відбувається. Насправді те, що відбувається, абсолютно очікувано, абсолютно закономірно, я б навіть сказав, неминуче. От е, якраз, е, ну, е, хто слідкує за подіями там, насправді поки що, от останні зовсім події в Вовчанську, скажімо, я ще не готовий аналізувати, бо дуже, дуже скажімо, там е, суперечлива інформація, але е, по, по іншій частині кордону там, в принципі, поки нічого фантастичного не сталося. Е, віджато сім сіл, е, але вони всі, е, це в межах десь трьох-п'ятикілометрова смуга від лінії держкордону, тобто це, а по деяких селах <clears throat> навіть фактично проходила лінія держкордону. Тобто поки що це той же масштаб, як, якщо пригадуєте, десь місяць тому з нашої території були рейди російських добровольців по прикордонних селах Білгородщини та Курщини. От поки що цей нинішній російський рейд не перевищив масштаба отих рейдів з нашої сторони, от поки навпаки він так виглядає, от як таке зеркальне повторення. Ну, але, щоправда, п'ятдесятитисячного резерва за спиною російських добровольців тоді не стояло. А у росіян він зараз є. І, е, але чому я кажу, що це все насправді сумна е, і дуже повчальна історія? От е, давайте трошечки відмотаємо, не трошечки, а так сильно відмотаємо назад. От е, там же росіяни вже були на всіх цих територіях. І от е, осінь двадцять другого року, вересень місяць, е, З С У отримують е, спершу наказ на проведення ну, доволі обмеженої е, операції по відсуванню росіян від міста Харків на таку відстань, щоб вони перестали діставати Харків ствольною артилерією, щоб просто не було можливості кошмарити житлові райони. Е, ця операція переростає в обвал російського фронту, в звільнення е, дуже значних територій, фактично в один з переламних моментів на той момент, на той час в ході війни.
Орки відігнані, купа територій звільнена, от, багато що міняється. Там союзники в захваті нам нарешті починають там щось давати серйозне, що до того не давали. Все чудово. Ну тільки е, після цього росіяни роблять з цього висновки. От, от після саме Харківської операції росіяни остаточно зрозуміли, що нема ніякої ес ве о, що є велика серйозна війна із ворогом, якого тепер вони почали поважати. І от вони з того моменту повністю перебудували в себе все, починаючи від проведення масової мобілізації, ще ж тоді ж восени двадцять другого року, продовжуючи мобілізацію економіки, фінансів, роботою в три зміни всіх оборонних підприємств, фінансуванням в першу чергу саме армії та оборонки і тільки по залишковому принципу всього іншого. От, і от тепер, а ми навпаки, а ми тоді настільки ковтнули оце повітря ейфорії від тодішніх е, успіхів, що от фактично, ну ладно, кава в Криму, ну в той момент е, це дійсно, ну були в нас підстави для тої ейфорії, але вибачте, пройшло півтора роки.
Кава в Криму мала бути.
А ми півтора роки живемо так, ніби от ми тільки що звільнили Харківщину і семимильними кроками е, рушимо вперед в бік до Криму, а то й до Ростова. Е, а воно зовсім не так. От півтора роки Росія веде з нами вже війну по повній програмі, саме як серйозним дорослим ворогом, а ми навпаки півтора роки поводимо себе так, ніби ми досі відбиваємося від ес ве о. От і от нарешті ми почали вигрібати абсолютно насправді давно очікувані і закономірні наслідки от того, як ми живемо ці півтора роки. І чому я кажу, що це повчальна історія? Бо, звичайно, дуже багато що зробити вже пізно, але все ж таки не запізно. От в нас ще є шанс переламати хід цієї війни знову на свою користь. Але для цього ми маємо хоча б зараз зробити те, що треба було робити півтора роки тому. Тобто почати дійсно жити і воювати так, як живеться і воюється в умовах саме великої війни на виснаження ресурсів і великої війни, в якій не може бути компромісу. А якась одна сторона має потерпіти саме повну військову поразку. Да, Росія цілком може бути тою стороною, яка потерпить цю поразку. Але ми зараз для цього ні чорта, вибачте, не робимо. І ми це саме ми з вами український тил. От ключова проблема, ну, і да, так, власне, в чому повчальність історії? От пройшло півтора роки, і зараз ті самі аналітики Інституту вивчення війни, вони пишуть про те, що задачею росіян на Харківщині, зокрема, є вийти на ті позиції біля Харкова, звідти вони можуть знову саме ствольною артилерією розносити місто. От коло замкнулося. От коло замкнулося через те, що ми півтора роки байдикуємо, ми півтора роки п'ємо каву в Криму, віримо в З С У, так наче в нас звідкись взялись тридцять років підготовлені і навчені професійні З С У, а не е, мільйон е, таких само, як ми з вами, вчорашніх цивільних, які просто взяли і одягнули форму, коли, коли стало треба. От, е, Ну і, е, власне, ключова проблема на всіх ділянках фронту, в тому числі з Харківською, одна й та сама. Це брак людей. Це просто брак людей. І е, якщо попередні сім місяців ми могли ще свої поразки списувати ще й на Трампа, бо так, не було ні людей, ні снарядів. І снарядів не було не з нашої провини. Ну все, снаряди приїжджають, снаряди доїжджають, цю проблему вирішено, щонайменше на наступний рік. А проблему людей ми навіть не почали вирішувати. От, ну от, власне, і все. І е, з цього далі, з цього витікає те, що буде далі. Так, ми критично, нам критично необхідно перехопити ініціативу. Нам критично необхідно, е, власне, е, почати знов е, громити росіян і просуватись вперед. Е, чи це можливо? З точки зору технічних можливостей росіян, так, це можливо. В них дуже великі проблеми насправді. Те, що вони досі в наступі, аж ніяк не говорить, що в них все прекрасно. От насправді е, в них дуже, дуже серйозні проблеми, в першу чергу, з бронетехнікою, з артилерією. Вона в них реально закінчується. Вона закінчується таким темпом, що видно вже край реально. От е, зі снарядами в них, да, вони ще далеко не закінчуються, але зовсім теж не ідеальна картина. От, е, тобто, насправді, в них є дуже серйозні слабкі місця, які не компенсуються гарматним м'ясом з ГУЛАГа. Да, гарматне м'ясо з ГУЛАГа фактор, важить цей фактор чимало, але все він не вирішує. В них купа слабких місць, в них насправді, ну, є по чому, є по чому їх бити. Проблема, да, тепер вже є чим їх бити. Тобто матеріально-технічне забезпечення для нашого наступу і перехоплення ініціативи нарешті з'являється. Да, тільки зараз. Дійсно, попередні півроку про це не було сенсу говорити. От без розблокування, власне, допомоги з Конгресу США ні про який перехід до наступу мова не могла йти. Все, розблоковано. І тут ми впираємось в те, а що нема кому, не то, що наступати, а нема кому навіть оборону тримати зараз. От, власне, от, власне, і все. Якщо ми зараз це поміняємо, тобто, якщо ми нарешті схаменемось і зрозуміємо, що ми програємо війну, підкреслюю наголос, програємо, а не програємо з гарантією. От, от якщо ми зараз зрозуміємо, що ми зараз програємо війну, і саме через те, що ми півтора роки, вибачте, жували соплі з мобілізацією, при тому це стосується і мобілізації людей, і мобілізації фінансів, і мобілізації індустрії. Ми з усім цим ведемо себе так, ніби досі ес ве о, а не велика війна. От якщо ми схаменемось і е, терміново, от вже тепер по авралу, це можна було робити спокійно, системно, це треба було робити абсолютно методично, як це зробили росіяни. Ну, ми догрались. Смажений півень не те, що там, вибачте, дзьобає, а він просто вже Як той, як той орел Прометея розривається, і смажений півень. От, але, е, ну, але ми ще не програли цю війну, і в нас ще є всі резерви та ресурси в тилу для цього. Але ці резерви та ресурси мають бути мобілізовані до З С У. Я маю на увазі в першу чергу людський резерв, але далі, відповідно, так само індустріальний резерв, фінансовий резерв. І тоді, да, тоді, звичайно, абсолютно праві західні аналітики, які кажуть, що взагалі-то нам критично треба перехоплювати цю ініціативу. І це дійсно стане знову можливо. Ми могли б це робити вже зараз. От приїхали снаряди і пішли вперед. Але ні, ми вже профукали мобілізацію, людей фізично нема, дай Боже фронт утримати. Але якщо ми хоча б зараз почнемо чухатися, то до осені набрати людей можна достатню кількість.
Пане Євгене, зараз поговоримо ще про штрафи, наскільки це може дозволити збільшити мобілізаційний ресурс, полегшити мобілізацію. Але повертаючись все ж таки до причин, да, ви сказали, що одна з причин, що просто недостатньо людей. Згадуючи знов-таки Дениса Ярославського, який є один із командиром одного з підрозділу військової розвідки З С У, з його публікацій можна зрозуміти, що він безпосередньо десь в Волчанську знаходиться, і він наголошував на тому, що нема першої лінії фортифікацій і не було заміновано, чи було заміновано, потім розміновано. Я знаю, я чула, що ви казали, що ті села, які захопили, вони знаходяться в сірій зоні, і не факт, що перша лінія мала би бути там, що вона може трошки позаду.
Навіть факт, що нема, вибачте, переб'ю, навіть факт по селах, я вам можу твердо сказати, що і не мала там бути лінія оборони.
Це ми говоримо про села.
По місту, по місту Вовчанськ не готовий сказати.
Давайте тоді,
От по місту Вовчанськ я реально...
так, давай, давайте розділимо тоді ці дві, два, якби, цей один напрямок на піднапрямки, та, щоб ми не заплуталися. Є в нас ділянка, ну, фактично на північ від Харкова, і це хто, хто харків'яні знають, це те, що наближає до Циркунів, до Північної Салтівки, яку, власне, артилерією і розбили в двадцять другому році. А є трошечки на, виходить, північний схід, от там, де знаходиться Волчанська. Раніше туди всі їхали потяги на Росію. Так ось, пан Ярославський, якого ми згадуємо, він знаходиться в районі Волчанську. Я так розумію, що ви мали на увазі сі-, сіру зону, це оті села, які знаходяться на північ.
Так, оці прикордонні села, по них і не мала проходити ніяка фортифікація. <clears throat> Я розумію, що це так трошки боляче і негуманно звучить, ну ніколи фортифікація не робиться прямо по лінії державного кордону, вона завжди робиться навпаки з відступом, причому там різним п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів. І е, ворог знищується, коли лінію кордона він вже перетнув, а от далі він впирається в фортифікації. Чи мало там бути заміновано? Оце вже друге питання. Ну але знову ж таки, там, де прямо населені пункти, точно теж не мало бути заміновано. От там же ж населення до того не, ну, як там, те, що воно частково, можливо, потікало, то інша історія. Але організованого саме примусового вивезення населення звідти не було. Це жилі населені пункти, і понятно, що прямо по них ніхто б не мінував.
Тому тут я не думаю, що тут треба шукати зраду. Що стосується саме міста Вовчанськ, отут, можливо, інша історія, тут я недостатньо володію інформацією. Чи мала бути там фортифікація перед містом? За логікою мала би бути. Вовчанськ вже достатньо серйозний населений пункт і все ж таки на достатній відстані від кордону. Але оскільки я, ну, твердо цього не знаю, то, е, скажімо так, поки ця інформація для мене є недостатньою, то я це поки не коментуватиму. Але я думаю, що ці, оскільки ці питання вже публічно задані, я думаю, що доволі скоро ми відповіді матимемо.
А ми можемо взагалі, ну так, прояснити ситуацію, якщо це не є якоюсь таємною інформацією для ворога, бо я розумію, що є якісь військові підручники, в яких все це, напевно, вже описано багато разів, просто не всі українці це читали, але хочуть розуміти, бо на тому спекуляції. Оці, знаєте, нас зливають, зрадонька, все воно звідти. Як взагалі ці лінії фортифікації мають виглядати? На якій відстані одна від одної, якщо ми говоримо про три лінії? Де мають бути ті мінні поля, де вони не мають бути? От те, що ви сказали, що якщо є міста, то виходить...
Ну, це завжди йде повністю, це завжди йде з прив'язкою до ландшафта. Тут є деякі дуже загальні закономірності, які полягають в тому, що третя лінія оборони – це в першу чергу вже склади, командні пункти, логістика та інше забезпечення, а перші дві лінії, власне, бойові, і між ними має бути можливість дуже оперативно перекидати з першої на другу і навпаки. От, ну це такі загальні речі. А далі це йде конкретно з прив'язкою до кожної місцевості, це, це треба тут... Інша річ, що в нас була ще одна цікава історія про те, хто де будувався. Ну, е, в нас же ж за одні лінії відповідали, власне, піхотні бригади, за інші лінії відповідали інженерні війська, а за треті, найглибші лінії відповідали військово-цивільні адміністрації з приватними е, будівельними підрядниками. Знову ж таки, якщо я правильно розумію, по північному кордону там е, ну, чи не все було віддано саме військово-цивільним адміністраціям, тобто оскільки вважалося, що там не фронт. От там, де на сході, там, де вважалось, що фронт, то там чітко було, от на самому фронті копає сама піхота і ніхто їй навіть не допомагає, за спиною піхоти копають інженерні війська в межах того ресурсу, який в них є, і тільки глибше копають цивільні адміністрації. Наскільки я розумію, на півночі там фактично за всю фортифікацію відповідали обласні військово-цивільні адміністрації, але знову ж таки, я не буду це зараз категорично стверджувати, ну, бо не всією інформацією володію. Ну, я думаю, що цю історію з фортифікаціями, ми, ми, оскільки вже Ярославський це озвучив, далі однозначно доведеться давати відповіді. Я думаю, що щось ми скоро дізнаємось, але е, я б все ж таки е, наголосив на іншому. От все ж таки, е, знаєте, є фортифікація погана, ледь накопана, є фортифікація там в стилі, в стилі стіни Яценюка, там, от, тобто взагалі, яка існує тільки на папері. От, є фортифікація дуже хороша, якісна. Але от у всієї цієї фортифікації є одна спільна особливість. От вона сама себе не боронить. От жодний окоп не вміє боронити себе сам.
І лінія Суровікіна вистояла е, не лише тому, що вона була дійсно дуже грамотно зроблена. Оце самі три лінії, про які я казав, дві лінії, між якими оперативно перекидались війська, і третя е, тилова лінія забезпечення. От так от, але е, без того, що вони туди засипали чотириста п'ятдесят тисяч мобіків, от, ну, ніякі ці три лінії би не врятували. А от три лінії хорошої фортифікації плюс чотириста п'ятдесят тисяч мобіків, оце спрацювало. Вони зупинили наш наступ у двадцять третьому році і фактично поміняли хід війни на свою користь. Оце треба і нам розуміти. Фортифікація все ж таки, ну, при всій її важливості, але це річ вторинна. Бо якщо навіть накопати ідеальну фортифікацію, але її не буде кому боронити, ну то в неї просто орки зайдуть, помилуються і скажуть, ну нічого себе хахли понастроїли. Ну от, от і все.
Ну, давайте тоді, оскільки ви так підводите знов до мобілізації, поговоримо все ж таки про штрафи, а далі повернемося на лінію фронту. На днях Верховна Рада проголосувала в другому читанні законопроект, в якому вони підвищили штрафи за порушення правил військового обліку. Це якраз відсутність цих штрафів, я пам'ятаю, за відсутність цих штрафів ви критикували особисто закон про мобілізацію, який був прийнятий раніше. І тепер штрафи будуть від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти п'ятсот. Е, наскільки ви вважаєте, така сума є ефективною і для якої категорії вона є ефективною, якщо в нас є категорія людей, які ну, воліють втопитися в тісі, а, аби тільки не йти і не оновлювати дані в Т Ц К?
Ні, ну давайте так, тих, що е, плавців через Тису винесемо за дужки, це люди, які ще й е, для того, щоб, для того, щоб покупатися в Тисі, вони по кілька тисяч доларів ще й платять, щоб їх місцеві е, якісь шахраї просто вивели кудись, а далі ткнули пальцем, сказали «пливи».
Їх нічим врятувати, так?
Тому ні, це точно не ті люди, в кого не, не вистачило двадцять п'ять тисяч гривень. Вони набагато більше збирають за те, щоб покупатися. Ну, е, окей, але це все ж таки, до речі, оця, оця тема з Тисою, якщо чесно, трошки задрала. двадцять вісім людей за всю велику війну виловлено з Тиси. А в медіапросторі до них увага, ніби це от реально там прямо от на кожному е, пляжу, пляжу Тиси стоїть просто черга, яка от е, е, дружно йде під воду. Ну, ну come on, двадцять вісім людей за більш...
Пане Євгене, це, це тих, хто виловлено, чи тих, хто зміг все ж таки подолати цю річку? Там же різні можуть бути цифри.
Ну, ну, хар-, ну добре, ну хай на кожного потопельника троє доплило. Ну і що? Це ми говоримо про сотню людей за два роки війни. Чому ми стільки взагалі про них говоримо? От в нас кожного дня значно більше людей просто мовчки отримує повістку, йде в Т Ц К, йде виконувати свій обов'язок. Але про них репортажів не буде. А про цих двадцять вісім дебілів, вибачте мене, весь медіапростір. От так, бо з ними. Ми говоримо все ж таки зараз про більш нормальних, більш адекватних людей. От, ну, боюсь, що штраф двадцять п'ять тисяч принципово нічим не відрізняється від того штрафу, який був, а саме тисяча сімсот. От те, що вони з тисячі сімсот підняли до двадцяти п'яти, ну, чесно, ні на що не вплине взагалі.
Більш того, ці штрафи ще й практично неможливо накласти. Бо якби ці штрафи хоча б, хай навіть такі смішні, там, до речі, був проект підняття десь до двохсот п'ятдесяти тисяч. Ну, це вже хоч щось, це вже дійсно, ну, щось вагоме, грубо кажучи. Але е, е, чомусь навіть за повторне порушення не зробили отакі штрафи, які планувалося, їх зменшили на комітеті парламентському. Е, але е, головне, що ці штрафи не накладають Т Ц К. Головне, що ці штрафи можна накласти тільки рішенням суду. Тобто все, що може Т Ц К, це взяти і подати позов до суду. А тепер уявіть собі, ви знаєте, як у нас зараз працюють суди? У нас суди загальної юрисдикції і так просто перевантажені справами. Там, там, ну, от я сам, <laughs> я сам знаю, в мене є там, скажімо, декілька моїх там позовів, я там з Держаудитслужбою там час від часу тягаюсь. От, так от, деякі позови тільки на рішення взяти їх до розгляду чи не взяти, йде по шість місяців. Це тільки на рішення, щоб чи, взя-, чи прийняти їх до розгляду. І, і це не тому, що хтось там щось погано робить. Це насправді настільки перевантажена зараз судова система. А тепер уявіть, що в неї ще вливаються десятки, якщо не сотні тисяч оцих ухилянських справ. Ну просто колапс судової системи і ніякої реальної можливості е, когось штрафанути. Це чому, чому, до речі, вважається нормальним, що поліцейський може сам накладати штраф за порушення дорожнього руху, а тільки якщо ти не згодний, то ти це оскаржуєш в суді. А от Т Ц К такої можливості чомусь не дали. Все, що дали, вся єдина можливість, яку дали Т Ц К, це звертатися до суду. Ну, чудово. Але крім того, на мою думку, головне, що випало з цього е, законопроекту, там була дуже важлива норма в урядовому проєкті е, про криміналізацію відмови від проходження В Л К. Оце було дійсно серйозно, бо це вже було не про штрафи, це вже було про три роки в'язниці, саме про кримінальну справу. Все, це комітет викинув. Ну, come on. Це, це все, от вихолостили все. Я не знаю, на що вони взагалі цей закон приймали, от чесно. От е, взагалі, що попередній так званий закон про мобілізацію, який не є законом про мобілізацію, він по факту, якщо взяти, що в ньому потрапило, то це закон про деяке впорядкування військового обліку. Ні, ну це теж треба, однозначно, але це от, це от стілечки, це е, не крок навіть в потрібному напрямку, а це чверть крока в потрібному напрямку. От і оцей новий закон про посилення штрафів, ну це, це ні про що. Тобто реальне, от насправді, мені здається, ми з вами це вже обговорювали, а нічого ж, на жаль, не помінялось, тому доведеться повторити. Що от реально, який вибір стоїть перед пересічною людиною? Або е, одягати форму назавжди, тобто купляти квитка в один кінець і йти воювати або до перемоги, або до загину. От, або сплатити штраф. І не важить, це тисяча сімсот гривень чи двадцять п'ять тисяч гривень. От, а пер-, замість цього людину треба було поставити перед абсолютно іншим вибором. Що от, чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти користувався всіма своїми правами, ти користувався всіма сервісами цієї держави. Там, що тобі не сильно подобається, як ці сервіси працюють, ну от як ми з вами побудували, так вони і працюють. Але ти все одно всім користувався. <coughs> І дорогами, і школами, і лікарнями.
<coughs> Так от, а тепер, заради того, щоб ця країна не була знищена, ти маєш віддати три роки свого життя. От рівно три роки, не більше, але й не менше. І в тебе є вибір. Ти можеш їх віддати або в пікселі, да, ризикнути, але швидше за все повернутися героєм, або ти можеш ті самі три роки віддати як дешева робоча сила на зоні. От, будь ласка, от такий вибір зробити набагато простіше, аніж вибір між е, службою е, до невідомо коли, тобто назавжди, от та е, штрафом двадцять п'ять тисяч гривень. Але наша імпотентна, просто, вибачте мене, цивільна влада ніяк не може зробити оцей елементарний крок. От, ви ж розумієте, що ця історія з е, тим, що з закона про так званого мобілізаційного закону, який в результаті став законом про військовий облік, не більше того, з нього в останній момент випала принципово важлива норма от про граничний термін служби, про ті самі тридцять шість місяців, після яких людина отримує право на діяльність. От її викинули в самий останній момент, прямо перед голосуванням, і формально це попросила армія. Формально. Але ж насправді ви розумієте, що сталося. Армія побачила, що не робиться жодного кроку для отримання поповнення. Армія побачила, що цивільна влада абсолютно відморозилась від питання мобілізації і нікого мобілізовувати не збирається. І що в цій ситуації може зробити армія? Закричати, ну хоча б залиште нам тих, хто в нас вже є, хоча б їх не забирайте. І це радісно наші депутати зробили, ручки умили. Да-да, оці вони вже туди пішли. Фактично, наша Верховна Рада оцими своїми діями, вона послала сигнал нашим з вами захисникам на фронті, що ми їх вже списали. От що вони розходник. От ми відправляємо їх воювати далі там от нескінченно, ну бо нам некомфортно тут в тилу мобілізовувати ухилянців. Ну, ну е, що я можу сказати? Ну, от, що е, чомусь не знайшлось жодного нардепа, який би при цьому поїхав туди на фронт і прямо там в окопі хлопцям і дівчатам в обличчя це сказав. От, хоча це було б хоча б чесно. От хоча б приїхали і признались, да, ми український тил, вас списали, от е, ми вами пожертвували, тому що нам некомфортно мобілізовувати вам на заміну когось іншого.
Друзі, не забувайте писати свої думки в коментарях щодо тих тем, які ми обговорювали. Поставте авансом вподобайку, якщо додивилися до цього моменту. Я все ж таки, з вашого дозволу, пане Євгене, поставлю вам ще одне запитання щодо харківського напрямку. Ті ж аналітики Інституту вивчення війни, ну, в принципі, вони не оригінальні в цій думці, казали про те, що одна з задач або причин цієї наступальної операції для росіян – це те, щоб відволікти український ресурс від інших напрямків. Ну, напевно, мова йде про Донбас. Але поясніть, будь ласка, цю логіку, бо якщо Україна забирає свій ресурс з Донбасу для того, щоб оборонятися на Харківському напрямку, але в той же час росіяни так само роззосереджують свої сили по цьому досить великому лінії зіткнення, вони могли би це сфокусувати в один кулак на тому ж біля Часового Яру.
А тут все дуже просто. <clears throat> Вони якраз реалізують свою перевагу в живій силі. Нагадаю, що на фронті зараз співвідношення десь один до семи, один до десяти. Тобто, от щоб ми з вами поспілкувалися, кожен наш боєць має стримати одне відділення ворожої піхоти. І якщо дуже вже так примітивно спрощувати, то в той ландшафт, який є, ти набагато більше не запхнеш. От у росіян були ті резерви, які можна було перекинути на іншу ділянку, тому що все одно на Часів Яр одночасно більше, ніж там умовно, там, скажімо, тисяча орків розбитих на відділення по десять людей, от більше все одно одночасно не попре. А завтра в них все одно буде ще така сама тисяча, яка попре, і більше не впихнеш. І знову ж таки, бронетехніки не вистачає, щоб всі, всіх їх прикривати. В них залізо є набагато слабшим місцем, аніж м'ясо. От, а тим часом в них накопичився оцей, оцей резерв п'ятдесят кілоорків. От, так чого ж їх не задіяти в такому разі на іншій ділянці, щоб ми якраз тоді з Часового Яра були, ну, якщо ну, ми звідти нікого перекидати не будемо, це сто процентів, але нові підкріплення, значить, туди вже не поїдуть, бо нові підкріплення замість цього поїдуть боронити Харківщину. Ну і нормально. І а далі оті росіяни, які вже там сконцентровані біля Часіка, і яких багато реально, вони просто далі хвиля за хвилею будуть витісняти наших захисників, а підкріплення їм не прийде, бо воно буде зв'язано на Харківщині. Тут якраз все, на жаль, дуже очевидно. Якраз Інститут вивчення війни тут виступає в ролі капітана очевидність. От, ну, вони, вони часто саме таку роль на себе беруть, ну, але, але. Тобто, оце і називається е, ре, реалізувати перевагу в живій силі. От е, в нас був один короткий момент, от е, десь кінець літа, е, осінь, початок зими, от, е, двадцять другого року, коли в нас була короткий час кількісна перевага. І за дивним збігом обставин, це той самий час, коли ми звільнили Харківщину і Херсонщину. А далі знов перевага е, перейшла на орківську сторону, і весь цей час далі вона дуже значна на їхній стороні.
А за рахунок чого в нас тоді була перевага?
А за рахунок того, що вони спершу пішли на ес ве о, на спеціальну операцію, їх зайшло, їх зайшло, їх зайшло в Україну тисяч двісті приблизно.
А, Нацгвардію відправили.
А в нас в першу хвилю тільки добровольцями пішло сімсот тисяч. От звідси перевага і взялась. На жаль, влітку вона значною мірою нівелювалась тим, що не було чим воювати. От коли пер оцей страшний артилерійський вал з російської сторони, а в нас практично нічого не було, крім калашматів і там всякої легкої стрілковухи. А от далі, коли вже е, пішло постачання від союзників, от тоді хоча б мінімальне, перше базове тоді пішло, воно тоді тільки починалось. Але вже навіть його вистачило, щоб ми тоді перевагу в живій силі змогли підкріпити хоча б мінімально паритетом там, по арті, і, і понеслось. А далі вони провели масову мобілізацію і запустили механізм постійної домобілізації щомісячної, а ми цього не зробили. От, от і весь хвесь.
Зрозуміло, ну що, тут можна сказати, тільки подякувати нашим захисникам і захисницям, особливо тим, хто долучився в цю першу хвилю, і, в принципі, на них країна тоді і втрималася. Друзі, не забувайте, і досі, так, це той самий склад, да, досі на них тримається.
І досі, і досі на них же і тримається, що абсолютно неприйнятно.
Тому донатимо, максимально робимо, що можемо робити на своєму місці. Щиро вам дякую, пане Євгене, за змістовну розмову. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку. Попрошу ще від себе підтримати це відео вподобайкою. Напишіть, будь ласка, ваші запитання для наших наступних випусків з Євгеном Диким. Ну, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили.